Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про пору року, відгадай яку? Правильно, зиму. Ось послухай уважно віршик. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підемо, візьмемо лопати. Ми прокинемо зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне гукати. Хто ж це так доріжку вміє прокидати? Сподобався тобі віршик? От сьогодні ми з тобою будемо малювати, як іде наш сніг. Ось що ми сьогодні будемо з тобою малювати. Нехай батьки тобі намалюють дерево, а ти будеш малювати на ньому сніжок. Сніжок падає і на дерева, і на будинки, і на тин, і на землю, і в повітрі є. Ми будемо сьогодні малювати пензликом, тичком. Біла фарба нам нужна і серветка, водичка, щоб помити. А спочатку пограємося в гру, розімнемо наші пальчики. Склали пальчики в пушок і сипемо крупу манку. Сніг, сніжок, засипав поріжок, побіліла вся земля, і дерева, і поля. Ось ми з тобою погрались нашими пальчиками, наші пальчики розім'ялись і зараз почнемо малювати. Ось ми починаємо малювати. Сніг падає на дерева, насипає, огортає їх, щоб вони взимку не замерзли. Ось такими ми полосочками малюємо. На гілочках снігу нападало. Ось так. Ось так. Ось так. І на будинок. На будиночок сніг нападав, і на комин, і на тин нападав. Ось так. Тепер беремо тичок і тичком малюємо, як падає сніжок. Можна тичком, можна і пальчиком. Хто чим хоче. Зараз покажу, як пальчиком. Ось так макнув пальчик і прикладаємо пальчиком. Ось наші сніжинки падають гарненькі. Сьогодні ми помалюємо різними методами, якими вам більше сподобається. Ось така у мене такий получився малюночок. Дякую за увагу. До побачення!